Дитячий плюшевий костюм та кофтинки від німецького бренду Lupilu. Лот 14 штук. Вартість однієї одиниці 106 гривень. Загальна вартість лоту 1490 гривень. А зараз у мене в руках представлений костюм. Це йде кофтинка <clears throat> і штанці. Розмір 86-92, тобто це приблизно від року до двох. Кофтинки в нас з різними принтами. Ось, як ви бачите, оленятко таке коричневого кольору. Далі в нас є багато темно-синіх, це йдуть собачки, там ще різний принт. А, бачите, ось у нас є пінгвін. І, до речі, вона трошки відрізняється, бачите, кофтинка, але також дуже тепла. Є більш легша, вона одна тут заявлена у нас, її можна одягати навіть під низ. Є в вигляді ось такої ялинки. Це взагалі так мило, <laughs> подивіться. По розмірам 62, 68, 74, 80, 86, 92. Тобто приблизно вони у нас ідуть від 3 місяців і до 2 років. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів. Вся інформація внизу під відео.